Банківська академія, само собою, за справедливість, але ми будемо саме допомагати вам в цьому після пар, адже ми, якщо ви говорите, що ми студенти, ми для початку повинні навчатись і порушувати учбовий процес ми не можемо. Після пар, будь ласка, ми можемо допомагати як і з вами на ході, і так само підтримувати позицію як Євросоюзу, так і відставку, але це поза навчальний час.
А коли твої діти запитають: тато, де ти був, коли на Майдані били таких, як ти, ти скажеш: синок, я був на парах. Процес.
Аргумент, але давайте згадаємо помаранчеву революцію, де також виходили люди і студенти. І що змінилось після того?
Дивіться, хто стоїть перед вами. Людина, якій абсолютно все рівно на свою країну, який не готовий вийти і підтримати свою країну. Ти навіть говориш про те, що навчання головніше своєї країни. Ти громадянин України. Просто ми все зрозуміли, студенти Банківської академії, залишайтеся на парах, навчайтеся, отримуйте дипломи і працюйте в Макдональдсах. Все, до побачення.
Студенти Банківської академії, я звертаюся особисто до вас. Були люди, не до вашого студректора, він зараз, на жаль, на нас не реагує. Я звертаюся до вас, ви маєте бути свідомими. Пішли люди, які прагнули змінити світ, нас там не було. Вони прагнули змінити нашу країну. На жаль, сталися події, яких не ми, не ви, ніхто не зміг передбачити.
Хочете почути мою думку, то я хочу сказати, що справа ситуація безумовно серйозна. І ваша реакція, вона важлива реакція. Ви сьогодні звертаєтесь, ви прийшли звернутися до нашого студентства. Ваше звернення буде почуте. І я думаю, що Олександр, оскільки на сьогодні від наших студентів особисто до мене не надходили звертання чи якісь прохання і так далі. Такого не було. Ваш посил зрозумілий. Я думаю, що і Олександр сьогодні відбуде зустрічі із студентством, і буде прийнято рішення. Своїх закликів до студентів я не можу робити, тому що це особиста позиція кожного.
Чому на Майдан приходять люди по 70-60 років, а ми сидимо ВКонтакті, дивимося фільми і серіали? Це ненормально. Ми вирішили, ми написали, кому змогли ВКонтакті. Нас зібралося від початку 15 чоловік біля центрального корпусу. Потім вийшов наш ректор університету і сказав: я вас відправляю, ідіть, ідіть, але без провокацій. Я вас благословляю, ідіть, тому що ви можете змінити світ. Коли ми стояли, 15 чоловік, до нас почали підходити студенти, до нас виходили викладачі, охорона нас підтримувала, до нас виходили усі. Нам не потрібно було ходити і писати заяви про те, що відпустіть студентів з пар. Студенти проявили ініціативу, і вони дзвонять, і підходять, і підходять, тому що це як сніжний ком. І тому когось ходити, збирати по одному нам не потрібно. Вийдуть тільки ті, хто хоче цих змін.
Ми прийшли в університет не лише навчатись. Ми прийшли змінити цю країну. Ми хочемо змінити її найкраще. Ми прийшли на Майдан не лише після того, коли почали говорити про євроінтеграцію. Ми вийшли в основному після тих подій, які сталися кривавої ночі. І мені здається, кожен свідомий громадянин, кожен свідомий студент не може сидіти. Ви правильно сказали, у вас є діти. У кожного з нас є батьки. У мене і у решти буде колись сім'я. Ми тут стоїмо за наших дітей, за наших батьків і за кожний сам за себе.
Доброго дня! Доброго дня! На цій площі зараз зібралися студенти Сумського державного університету та студенти Сумського державного педагогічного університету. Сьогодні зранку біля центральних корпусів нас було по 15 чоловік, але студенти не були байдужими до цієї ситуації, що зараз відбувається в країні. Вони вийшли на добровільних засадах, і ректор, скажімо так, благословив нас то, щоб ми змінювали країну.
Це особистий вибір кожного. Хто хоче мітингувати, хто хоче виходити на площу, хто хоче відстоювати свою думку, дай Бог, займайтеся цією справою. Я 9 років назад тому вже приймав в цьому участь. Приймав. Я знаю, що таке мітинг, знаю, яким чином приймаються рішення на мітинзі. На мітингу рішення не приймаються. Рішення приймаються путем обговорення, висловлювань шляхом, дякую, шляхом обговорення, коли думку висловлюють кожна сторона. Те, що ви зараз вимагаєте, це ваше право. І право студента або знаходитись в аудиторії, або йти на мітинг.
Першу
Студентський страйк!